В наявності Hyundai Kona дві тисячі двадцятого року, шістдесят чотири кіловати об'єм батареї. Автомобіль у нас дві тисячі двадцятого року, комплектація преміум, максимальна. По асистентах автомобіля все присутньо. Автомобіль розмитнений, сертифікат присутній, готовий до першої реєстрації, яка складає плюс-мінус півтора-дві тисячі гривень. Так, маємо безключовий, сліпі зони. Ось такий салончик у нас, люк також присутній, електрорегулювання, підігріви, обдуви. Пробіг складає сто двадцять тисяч. Ось така мультимедіа. Два зарядних в комплекті. Такий у нас вигляд автомобіля ззаді. Ціна цієї Кони складає п'ятнадцять тисяч шістсот євро. Територіально автомобіль знаходиться в місті Волочиськ. Кого зацікавив, звертайтеся, телефонуйте, приїжджайте, оглядайте та без проблем можете придбати цей автомобіль. п'ятнадцять тисяч шістсот євро, Hyundai Kona, шістдесят чотири кіловати. Всім гарного дня!